Доступне житло. Програма в дії. Великодні свята без кордонів, але свідомим дотриманням правил безпеки. Безкоштовне тестування на ВІЛ та гепатит С. Акцію завершено, підсумки підбито. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Вадим Красносельський прийняв сьогодні британського посла Стівена Фішера. Участь в зустрічі також взяли міністр закордонних справ Віталій Ігнатьєв і військовий аташе Великобританії Роб Холл. Учасники зустрічі детально обговорили широкий спектр актуальних тем, що мають обопільний інтерес. Говорили про економіку, роботу формату 5+2, соціальну політику, перспективи реалізації спільних гуманітарних проєктів. Не залишилася без уваги пандемія і її вплив на всі сфери життєдіяльності суспільства. Торкнулися і гарантування безпеки країни.
Мы рады вас приветствовать в Тирасполе.
Ми раді вас вітати в Тирасполі, столиці Придністровської Молдавської Республіки. Радий, що ви цікавитесь політичним регулюванням на сьогодні і завжди активні в цьому, хоч не є членами Європейського Союзу, але повністю володієте інформацією про політичний процес. Мені буде цікава ваша думка щодо тих процесів, які тривають у сусідній державі. Мені дуже цікаво, як Британія бачить процес врегулювання між Молдовою та Придністров'ям. Мій уряд завжди зацікавлений в тому, щоб ми приїжджали і вислуховували точку зору вашу щодо політичної ситуації в Молдові і Придністров'ї. Це інформативний діалог і повен ідей. Ми вважаємо, що інформація, яку ми взнаємо сьогодні, важлива, і ми звернемо увагу на найдрібніші деталі, які ви нам сьогодні передасте, а ми її передамо нашому уряду.
Надалі співрозмовники домовилися продовжити контакти в робочому порядку. Ковід-крива йде на зниження, чи це цифри за вихідні? За минулу добу 85 хворих, 363 одужалих, 2 пацієнти померло. Середньодобова захворюваність за останні дні 209 випадків. До цього ця цифра становила 239 чоловік. Розслаблятися не варто, експерти прогнозують четверту хвилю корони вже на кінець травня. А зараз ситуація в світі загострюється. За даними ВООЗ, за тиждень захворіло 5 мільйонів 200 тисяч чоловік. І це найбільша кількість від початку пандемії. До того ж, приріст спостерігається у всіх вікових категоріях. Стало більше важких хворих. У нас ситуація схожа. В стаціонарах проходять лікування майже 2 тисячі пацієнтів. Ускладнення пневмонії майже у всіх. 391 чоловік у важкому стані, 60 в реанімації, 17 на апаратах ШВЛ.
Всього в республіці зареєстровано понад 46 тисяч коронавипадків. Вилікувалося понад 41 тисяча. Ковід у будь-який час знову може вдарити вже з новою силою. Тому не варто забувати про елементарні правила безпеки. Носимо маски, дотримуємося дистанції, використовуємо антисептик, уникаємо великого скупчення людей. На травневі свята вільний в'їзд і виїзд з Pridnestrov'я. Напередодні рішення прийняв оперштаб при президентові. Правило діятиме з 30 квітня по 10 травня включно.
Исходя, опять же, из ситуации, снижения коронавирусной инфекции и организации пасхальных поминальных дней, все-таки я думаю, что необходимо принять решение с 30 апреля сделать свободный проезд через госграницу.
Виходячи із ситуації зниження коронавірусної інфекції та організації великодніх поминальних днів, все-таки, я думаю, необхідно прийняти рішення з 30 квітня зробити вільний проїзд через кордон і в напрямку України та Молдови. Природно, проїзд через кордон треба здійснювати за правилами безпеки.
Обговорили на оперштабі, як будемо святкувати Великдень. Служби пройдуть на вулиці. Відвідувати кладовища на проводи теж можна.
Через неделю, 2 дня после пасхальных праздников
Через тиждень, 2 дні після великодніх свят ми повинні дати для можливості відвідування кладовищ громадянами, впорядкування могил.
мы должны дать возможность посещения кладбищ
В принципі, роботу тут і глави повинні провести певну з благоустрою кладовищ.
гражданами, приведение могил в порядок. В принципе, работу должны и главы здесь провести определенную по благоустройству кладбищ.
Тому в умовах знову ж карантинних обмежень з дотриманням заходів певної безпеки дані заходи повинні бути проведені.
Поэтому в условиях, опять же,
До параду теж готуємося. Як будемо святкувати 9 травня, залежить від ситуації. Рішення ухвалять найближчими днями. Не буде заборони і на маївки. Виїхати на природу можна, знову ж таки, з урахуванням санітарних правил. 10 будинків в Тирасполі, Бендерах, Слободзеї і Григоріополі відновили з 2019-го за програмою «Доступне житло». А це кілька сотень квартир за ціною набагато нижчою за ринкову і кілька сотень сімей, які залишилися у Придністров'ї жити і працювати. Серед перших новоселів герої нашого наступного сюжету. Бендерчанка Крістіна Чурік має проблеми із зором з дитинства, але ніколи не вважала це перешкодою для щасливого життя. Сім'я, діти, улюблена робота, нещодавно з'явилася своя квартира. Подружжя її придбало 2 роки тому за президентською програмою «Доступне житло».
В принципе, мы ремонт уже везде сделали. Вообще, ну,
В принципі, ми ремонт вже всюди зробили. Зараз у нас залишилися меблі, ми вже дещо замовили. Тут у нас буде дитяча кімната. Ми поки тут спимо, бо щойно переїхали.
Ця будівля пустувала років 20 і тільки завдяки президентській програмі отримала нове життя, а Крістіна – своє житло. Двокімнатну квартиру у п'ятиповерхівці по вулиці Протягалівській сім'я Чурік взяла в кредит пільговий під 10% річних. Виплачують з зарплати обидва масажисти.
У меня есть любимая работа. Я очень люблю работать в моей отделении.
У мене є улюблена робота.
Я очень люблю все, что меня там окружает на работе.
Здається, я ніколи не проміняю її, настільки звикла. Дуже багато залежить від себе.
Я скажу честно, я, мне кажется, никогда бы не променяю свою работу.
Сидіти і жалітися, що мені важко, немає на що жити.
Настолько я там привыкла, настолько ко мне привыкли все, что я иду туда на работу.
Я вважаю, що це просто нерозумно. Треба взяти і робити. І інвалідність – це не перешкода.
Крістіна – оптиміст. Такою вона була зі школи, там же познайомилася із своїм майбутнім чоловіком. Він зараз у лікарні, проблеми із зором. Щоб його підтримати, щодня на своєму ютуб-каналі Крістіна разом з дочками викладає кумедні ролики.
Блогер — это громко сказано, у меня пока еще очень маленькая аудитория.
Блогер – це голосно сказано. У мене ще поки дуже маленька аудиторія.
И я просто посмотрела, что очень много людей, которые находятся на инвалидности, и они просто закрыты в себе, они боятся новых знакомств, боятся даже найти новую работу, боятся.
Я просто подивилася, що дуже багато людей на інвалідності. Вони закриті в собі, бояться нових знайомств. Я вирішила відкрити свій канал на YouTube. Він називається «Особлива мама». Я розповідаю, як справляюся з двома дітьми, як я готую, що готую, як ідемо в школу, робимо уроки.
Я очень много случаев видела, слышала, я решила открыть.
У Крістіни на всі випадки життя свої рецепти. Придумує вона їх сама або разом з дочками, а потім щедро ділиться з оточуючими. Каже, що саме спілкування з людьми дає їй сили і позитив.
РКЛ. Про глобальний ремонт і реконструкцію тут мріють не тільки працівники, але й пацієнти. На адресу президента неодноразово надходили скарги, що в РКЛ немає навіть де присісти. За дорученням Вадима Красносельського підготували план розвитку медустанови на найближчі 10-20 років. Перші зміни почнуться вже в цьому.
По поручению президента было принято решение.
За дорученням президента було прийнято рішення про формування двох паркових зон на території РКЛ. Є вже візуалізований проєкт. Зараз формуються приблизні кошториси, ведуться заміри всіх територій, де будуть ці паркові зони. Йдеться про оновлення та реконструкцію усіх доріжок з додаванням лавок, світильників. Можна побачити, як зараз, і покажемо, як буде в майбутньому.
Дизайн попередній, розробив його проєктний інститут. Парки будуть знаходитись між головним і терапевтичним корпусами. Роботи орієнтировочно розпочнуть влітку.
У меня за спиной корпус, терапевтический корпус.
Позаду мене терапевтичний корпус, рік будівництва 1938, попереду такий же. Ось ця будівля, яка у мене за спиною, буде знесена і збільшена паркова зона, з'єднана з існуючою, яка тут справа від нас. Наступна будівля теж 38-го року буде знесена і натомість побудована стоянка для відвідувачів, які будуть приїжджати до хворих. Це психоневрологічний корпус старий, великих витрат вимагає його утримання. Зараз фундаменту там немає, взагалі є проблеми, легше знести, чим зберегти.
За головним корпусом планують побудувати будинок на 6 поверхів. Його хочуть з'єднати з головним відділенням і корпусом хіміотерапії. Там буде онкологія, хірургія, реанімація та велике приймальне відділення.
И когда это все будет принято, генеральный план развития, то потребуется, естественно, и реконструкция инженерных сетей.
І коли все це буде прийнято, генеральний план розвитку, то буде потрібна, звичайно, і реконструкція мережевих комунікацій, тому що існуючі, побудовані в кінці 40-х, 50-х років, будуть потрібні додаткові потужності з електрики, з тепла, воду і теплопостачання.
Потому что эти инженерные сети построены тоже в 40-х, конец 40-х, начало 50-х годов. Потребуются дополнительные мощности по электричеству, по теплу.
Буде цілий ланцюжок реконструкції, який необхідно зробити в першу чергу.
Це плани на найближчі 5 років. Їх розглянуть в уряді вже в червні.
Pridnestrovie туристичне. Як розвивати цей напрямок, говорили напередодні в уряді. Міністерство економічного розвитку разом із держадміністраціями доопрацювало туристичні маршрути. Однак робота на цьому не завершується. А при організації екскурсій будуть враховувати побажання підприємств.
Тури як на декілька днів з ночівлею, повноцінним харчуванням, так і одноденні. В Мінекономрозвитку розробили туристичні напрямки з екскурсіями по визначних пам'ятках від столиці до півночі республіки. Так, тільки у Тирасполі можна подивитися близько 15 таких об'єктів. У Бендерах бажаючі зможуть відвідати 12 історичних точок, включаючи Бендерську фортецю.
Были уже по вашему поручению.
Були сформовані і тури вихідного дня. Наприклад, перший пакетний тур – це в перший день виїзд з Тирасполя, прибуття в Строїнці, розташування в готельному комплексі «Медіна» і вечеря в ресторані «Старий млин». Далі ночівля в туристичному комплексі. Наступний день – сніданок, екскурсія по селу Строїнці, в тому числі відвідування чоловічого монастиря, башти вітрів тощо. Далі виїзд в Білочі на вітряний млин. Третій день – поїздка в Рибницю, екскурсія по музеям і повернення в Тирасполь увечері.
У створенні таких турів зацікавлені і придністровські підприємства. Чимало з них висунули свої ідеї щодо наповнення екскурсійних турів.
Есть заинтересованность со стороны
Є зацікавленість з боку підприємств. Трудові колективи бажають не тільки в пакетні тури, а все, що буде цікаво. Наприклад, для дітей, для сімейних туристичних маршрутів. Такого розмежування поки немає. Причому екскурсії не тільки протягом кількох днів, але й декількох годин. Найближчим часом ще кілька десятків організацій подадуть свої пропозиції.
До середини червня Мінекономрозвитку має пропрацювати екскурсії та тури з урахуванням побажань підприємств. До роботи підключиться і Мінсоцзахисту.
В Придністров'ї завершилася двотижнева акція Центру з профілактики та боротьби зі СНІД. З 5 по 19 квітня свій ВІЛ-статус анонімно і безкоштовно дізналися більше тисячі придністровців. Про підсумки акції докладніше прямо зараз.
Акція довгоочікувана і дуже потрібна. У 2020-му проводити тестування на ВІЛ в повному обсязі не вдалося через пандемію. Не виїжджали і так звані мобільні лабораторії по містах. У 2021-му люди самі з усього Придністров'я добровільно приїжджали в столицю, щоб перевірити свій ВІЛ-статус. Акція перевершила очікування.
Нынешняя акция собрала
Нинішня акція зібрала 1150 осіб. У 2019 році всього за рік було протестовано близько 1500 чоловік. Тобто можна сказати, що зараз люди стали більш уважними до себе. Пандемія змусила людей серйозніше ставитися до свого здоров'я, і багато на цьому тлі вирішили пройти тестування.
З понад тисячі людей, які пройшли тест, у восьми осіб виявили ВІЛ.
Всіх направили до фахівців, а головне – надали психологічну підтримку. У центрі відзначають, лікування для людей з ВІЛ абсолютно безкоштовне.
Наши пациенты получают.
Наші пацієнти отримують терапію і ведуть абсолютно нормальний спосіб життя. У них є сім'ї, де народжуються здорові діти. Але це за умови, що вони проходять лікування постійно, щодня. Всі препарати пацієнтам надаються безкоштовно. Це противірусні препарати, які пригнічують рівень вірусу в крові людини.
Пройти тестування можна не тільки в рамках акції. Центр з боротьби зі СНІДом відкритий для всіх бажаючих перевірити своє здоров'я. Фахівці наполягають, дуже важливо виявити хворобу на ранній стадії. За офіційними даними, в Придністров'ї більше 4 тисяч людей, які живуть з ВІЛ. Але реальні цифри майже вдвічі більше.
Бендерчани приєдналися до всеросійського руху «Волонтери перемоги». Активісти 15-ї школи створили перший волонтерський загін і вже 2 роки впорядковують могили трьох радянських воїнів, ветеранів Великої Вітчизняної війни на заміському кладовищі.
У нас очень хорошие, очень добрые дети, очень активные.
У нас дуже хороші, добрі діти, дуже активні, і їх енергію треба направити в правильне русло.
Энергию надо направить ценность героизма, отваги, патриотизма, любви.
Такі акції необхідні, щоб діти знали історію своєї батьківщини і для того, щоб вони розуміли цінність пам'яті, цінність історії, героїзму, відваги, патріотизму.
И эти чувства вот необходимо воспитывать в наших детях. Именно такие акции, они помогают
І ці почуття необхідно виховувати в наших дітях.
их развить.
Рік пандемійної бездіяльності вніс сумні корективи. Багато могил позаростали травою, кущами, тому школярі спочатку все порозчищали, а вже потім зачистили і пофарбували огорожі. Життєву та бойову історію кожного ветерана вони знають досконало. Найближчий пам'ятник від входу на кладовище Володимиру Володимировичу Сваричевському.
Уроженец Кубани, донской казак.
Уродженець Кубані, донський козак із дворянської солідної родини 1900 року народження, учасник революційного руху, з 41 по 45 створював розвідпідрозділи 40-ї армії, неодноразово сам виходив разом з бійцями на завдання, 4 рази поранений. Людина дуже заслужена. За роки війни у нього близько 6 орденів. Це й орден Богдана Хмельницького, і орден Суворова.
Настя Стоянова звикла відвідувати могилу свого прадіда, а тепер разом з однокласниками бере на себе ще одну місію – стежити за похованнями тих ветеранів, у яких немає рідних.
Как только нам сообщили о том, что нужно прийти и помочь убрать могилы людей, которые воевали за наш мир, за мир нашего государства.
Як тільки нам повідомили про те, що потрібно прийти допомогти прибрати могили людей, які воювали за наш мир, за мир нашої держави, ми відгукнулися одразу.
У меня дедушка, прадедушка тоже воевал, я понимаю, как важно нужно убирать могилы, это как дань.
У мене прадід теж воював. Я розумію, як важливо і потрібно прибирати могили. Це як данина поваги.
В Pridnestrovie завжди шанобливо ставляться до пам'ятників героям Великої Вітчизняної. І це добрий приклад для школярів. Своїми реальними справами вони історію бережуть і дякують ветеранам за мир.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам у четвер. Зустріч о 17-й годині на Першому Придністровському.